Помилуй нас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Века, землю.
Знову біль, сум і сльози. Знову Миколаївська громада проводжає у засвіти свого героя, Подеречу Валерія Григоровича. Молоду людину, людину, якій би жити та працювати, народжувати дітей і будувати своє майбутнє. Але, на жаль, підступний ворог вбиває сьогодні наших дітей, вбиває наших хлопців і дівчат, і мирних людей також вбивають. Нема в них ні жалю, ні совісті. Ви бачите, що твориться, ви всі слухаєте і бачите новини. Тому <clears throat> сумно і страшно. І тому ми в таких випадках повинні назавжди запам'ятати ціну нашої свободи. Вона дуже страшна і дуже висока. Запам'ятайте і передайте по всіх поколіннях, онукам і правнукам, про те, як відстоювали незалежність нашої України наші герої, як вони віддавали за це своє життя. Вічна пам'ять героїв.
Ми проводжаємо в останню путь молодого воїна, захисника Подеречу Валерія Григоровича, який загинув 3 жовтня 2022 року. Страшна звістка окутала село. Від такого горя почорнів весь світ для рідних та близьких, для всіх, хто його знав. Валерій був відкритою, світлою людиною, життєрадісним, дружелюбним, працьовитим, поважав від старого до малечі. Він був душою компанії, він був хлопець, як хлопець, який мріяв про щасливе майбутнє.
Народився Валерій 2 травня 1988 року в селі Мар'яна Роща. Навчався в Петрівській загальній середній школі. У 2006 році закінчив її і поступив до Першотравенського гірничого училища на електрослюсара. З 2007 року працював на Дніпровській шахті ВШТ електрослюсарем. 2015 рік. Червень місяць захищав нас і нашу державу на сході України. В зоні АТО він був сапером. У 2016 році він знову повертається в рідні краї і знову працює на шахті. У 2022 році Валерій пішов захищати нашу Україну від російських загарбників і був уже старший сапер. Він ніколи не ховався за спинами товаришів і віддав життя за незалежність України і за наше життя.
Шахтоуправління Дніпровське, Незалежна профспілка гірників України виражає щире співчуття родині і близьким. Валерій працював на нашому підприємстві, був добра, порядна, чесна людина. На жаль, підступний ворог лишив нас цього прекрасного хлопця. В наших серцях він завжди останеться. Слава Україні!
Батькові дуже велике поклон. Герої не вмирають. Та вони будуть в наших серцях в віках.